Так, у нас продається ділянка, місто Київ, вулиця Планетарна, це Жуляни, ну, практично Теремки. Ось там, де будинки, це вже вулиця Вільямса. Тобто дуже близько до Теремків, але територіально Жуляни. Так, діляночка прямо правильної прямокутної форми. Зараз дивимось. Ось так вона виглядає від забору до забору. З правого боку будинок будується. З усіх інших боків все забудовано, елітна забудова. Вулиця теж така елітна, тому що вона тупікова. В кінці вулиці стоїть шлагбаум, проїзд тільки по перепустках, та сторона відкрита. Так, в цій частині Жулян це практично єдина вулиця, по якій проходить газова труба. Так, стовп електроенергії ви бачите, лічильник є, але це не наш сусідський. От, в принципі, підключення як до газу, так і до електроенергії <clears throat> можливе. Так, посилання на оголошення буде під відео. Будь ласка, телефонуйте, приїжджайте, координати також залишу. Якщо треба зустріч, приїду в будь-який час по домовленості. Документи надам також по запиту. Все, будь ласка, телефонуйте, всього доброго.